Привіт, друзі! Це Ігор Чаленко, я політолог. Сьогодні ми поговоримо про президентські вибори в Румунії, де 4 травня відбувся перший тур, а 18 травня нас чекає вже другий. У цьому двобої зійдуться панове Сіміон і Дан. Про це далі. Наперед попрошу вас поставити вподобайку, підписатись на канал, писати свої думки у коментарях. Це реально треба для розвитку каналу та українського Ютубу загалом. Спасибі. Отже, Румунія – це не просто сусід України, а країна, яка з перших днів повномасштабної війни стала для нас надійним союзником. Давайте згадаємо. Румунія надала Україні батарею «Петріот», тренує наших пілотів F-16, допомагає з експортом зерна через свої порти. Зараз у Румунії проживають десятки тисяч українських біженців, які отримують належну підтримку. Хочу сказати велике дякую румунському народу та владі за цю солідарність. У Києві дуже цінують цю співпрацю і сподіваються, що вона тільки буде зміцнюватись, незалежно від того, хто стане наступним президентом. Але вибори в Румунії – це момент, коли ми маємо уважно подивитися на кандидатів і їхні програми. У першому турі лідерами стали два дуже різні політики – Джордже Сіміон і Нікушор Дан. Їхні погляди на зовнішню політику, зокрема щодо України, можуть суттєво вплинути на наші двосторонні відносини. Почнімо з Джорджа Сіміона, який набрав 40,87 голосів у першому турі. Дійсно вражаючий результат. Сіміон – це 38-річний лідер партії «Альянс за Союз Румунів» або АУР. Його політична кар'єра почалася серед футбольних фанатів, і він швидко здобув популярність завдяки агресивній націоналістичній риториці. АУР стала відомою під час пандемії коронавірусу, критикуючи карантинні обмеження, а зараз Сіміон позиціонує себе як захисник румунських інтересів. І, звичайно, він є борцем із корумпованою елітою. Його ідеологія – це румунський націоналізм. Він дійсно мріє про велику Румунію, яка б об'єднала території, що колись належали країні. Зокрема, йдеться про частину Молдови та навіть деякі території нашої держави, як от Північна Буковина чи Буджак. Ці заяви звучать радикально, і не дивно, що Сіміону заборонено в'їзд до України терміном до 26-го року через його антиукраїнську активність. Він обіцяє припинити військову та гуманітарну допомогу Україні, а також підтримку біженців, аргументуючи це економічними труднощами для румунів.
Цікаво, що Сіміон відкрито симпатизує американському руху МАГА і Дональду Трампу. Він підтримує ідею Трампа про швидке завершення війни в Україні, хоча не уточнює, як саме. Перед виборами до Румунії приїздив Дональд Трамп-молодший, я оце нагадаю момент. Звичайно, офіційно мова йшла про бізнес-захід, але це викликало спекуляції про підтримку Сіміона. Прямих доказів їхньої зустрічі немає, але сам факт візиту додав Сіміону символічної ваги серед його прихильників, нібито Сіміона дійсно підтримує Трамп. Тут варто зазначити ще один момент. Хоча прямих зв'язків Сіміона з Кремлем не виявлено, його риторика може бути вигідною Москві. Росія зацікавлена в послабленні Європейського Союзу та країн, які підтримують Україну. Сіміон критикує ЄС, називаючи його бюрократичним, і виступає проти активної участі Румунії в НАТО. Його обіцянки припинити допомогу Україні збігаються з наративами, які просуває російська пропаганда. Тож, хоча Сіміон – це насамперед румунський націоналіст, тут я це підкреслю, його позиція опосередковано грає на руку Кремлю, навіть якщо це не є його прямою метою. Тепер про другого кандидата, Нікушора Дана, який набрав 20,97% у першому турі. Йому 55 років. Він чинний мер Бухареста і балотується як незалежний кандидат. За освітою Дан – математик. В політиці він відомий як антикорупційний активіст. Раніше він заснував партію «Союз порятунку Румунії» або УСР, не плутати з USSR. Але зараз він не належить до жодної політичної сили. У Бухаресті його хвалять за боротьбу із незаконною забудовою, хоча критикують за низку управлінських промахів. Програма Дана – це проєвропейський курс, антикорупційні реформи, цифровізація та децентралізація. Він чітко виступає за членство Румунії в ЄС і НАТО, тобто продовження цього членства, що робить його протилежністю Сіміону. Щодо України, Дан займає позицію, яка вигідна Києву. Він підтримує продовження військової та гуманітарної допомоги, а також підтримує солідарність із українськими біженцями. Як мер Бухареста, він сприяв ініціативам для наших громадян, які знайшли прихисток в Румунії. Дан називає другий тур це фактично як протистояння між європейським майбутнім та антизахідним популізмом. Його електорат – це переважно міські освічені румуни, а також діаспора, яка активно голосує за кордоном. У другому турі він може розраховувати на підтримку виборців правлячої коаліції, яка підтримувала Кріна Антонеску, а також ліберальної партії USR.
Але чи вдасться Дану мобілізувати ці голоси? Питання велике. Тепер давайте подумаємо, як результати виборів можуть вплинути на Україну. Румунія – це країна-член ЄС і НАТО, серйозна держава в Чорноморському регіоні, яка відіграє важливу роль у регіональній безпеці. Її підтримка для нас – це не лише гуманітарна допомога, а й стратегічна співпраця. Від експорту зерна до тренувань наших військових. Очевидно, що в Києві дуже сподіваються, що ця співпраця не просто збережеться, а й поглибиться. Якщо переможе Нікушор Дан, ми наймовірніше побачимо продовження нинішнього курсу. Його проєвропейська позиція та підтримка України відповідають інтересам Києва. Дан виступає за солідарність з нами, що зміцнює наші позиції в боротьбі проти російської агресії. З іншого боку, перемога Джорджа Сіміона може ускладнити ситуацію. Його націоналістична риторика та обіцянки припинити допомогу Україні викликають занепокоєння. Якщо Сіміон реалізує свої плани, Румунія може скоротити свою участь у підтримці України, що було б ударом для нас, особливо в умовах війни. Крім того, його антиєвропейська позиція може послабити Румунію в ЄС. А це вигідно Москві, якщо, звичайно, ми не будемо закривати на це очі. Бо Кремлю вигідно, дійсно, Кремль прагне розхитати єдність Заходу. Важливо підкреслити, що Сіміон – це не маріонетка Кремля. Я знову ж таки тут підкреслюю максимально. Його мотивація – це румунський націоналізм і прагнення влади, а не пряме виконання вказівок із Москви. Але його дії, свідомо чи ні, вони дійсно можуть опосередковано допомогти Росії в досягненні своїх цілей. Зокрема, це послаблення ЄС і зменшення підтримки України. Давайте коротко про те, хто ж все ж таки реально має шанси перемогти. Сіміон лідирує після першого туру з величезним відривом, майже 41% проти 21% у Дана. Його сильна сторона – це підтримка в сільській місцевості, також активна кампанія в соцмережах, особливо в Тіктоці. Є певний резонанс із молоддю та незадоволеними виборцями. Він може залучити частину електорату Віктора Понти, який набрав 10%, і навіть деяких виборців правлячої коаліції, які симпатизують націоналізму. Дан, в свою чергу, спирається на міський електорат, діаспору та проєвропейські сили. Він уже отримав підтримку від партії ЮСР, а Крін Антонеску закликав своїх виборців голосувати за проєвропейського кандидата. Але Дану потрібно подолати фрагментацію голосів і мобілізувати тих, хто не прийшов у першому турі віддати свій голос.
Опитування перед виборами показали, що у другому турі Дан має шанси перемогти Сіміона, якщо консолідує центристів та лібералів. Але це буде непросто. Отже, другий тур виборів в Румунії – це протистояння реально двох бачень: націоналістичного антизахідного курсу Сіміона та проєвропейського реформістського підходу Дана. Для України важливо, щоб наш сусід залишався надійним партнером. Ми вдячні Румунії за всю підтримку і віримо, що наші відносини можуть стати ще міцнішими. Що буде далі? 18 травня ми дізнаємось ім'я нового президента нашої сусідки Румунії. Закликаю всіх стежити за новинами та аналізувати, як ці зміни можуть вплинути загалом на регіон. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про ці вибори і як вони позначаться на Україні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі в наступному влозі. Слава Україні!